Назаренко Яніна Анатоліївна, начальник слідчого відділення Кременчуцького відділу поліції. Виховувалась у родині мами-педагога і тата-водія. Сама ж з дитинства мріяла стати даїшником.
Тато був водій, і наскільки він поважав роботу ДАІ і міліції, що мені здалося на те время, що це буде для тата гордість, якщо я буду працювати міліціонером. І да, це мрія з дитинства.
Свій робочий день Яніна Анатоліївна розпочинає з оперативних зведень. Черговий доповідає про ситуацію і вже по тому Яніна Назаренко дає доручення своїм підлеглим. Свій перший робочий день тоді ще в патрульно-постовій службі жінка пам'ятає й досі.
Я пам'ятаю, коли ми виїжджали на виклик на бійку, і тоді якось так бійки такі були, от вони якісь групові були, да? І от, мабуть, як жінку мене вразило те, що е, колеги, які були зі мною, я для них була ще дівчиськом, вже були старші зі мною, і вони мене наскільки прикривали і охороняли, от ми коли виходили, вони завжди мене ставили за свою спину, і е, мені, мабуть, повезло в тому, що рядом зі мною були дійсно е, чоловіки, які мене охороняли і оберігали.
Сьогодні серед її колег, вже підлеглих, також здебільшого чоловіки. Слідчі розповідають, працювати з жінкою-керівником нескладно.
Назаренко Яніну Анатоліївну знаю дуже давно, тому що сам свій шлях розпочав в правоохоронних органах з дві тисячі дев'ятого року. Вона вже тоді теж працювала в тодішній ще міліції Кременчуцьку. Дуже толерантна людина, допомагає як всім слідчим, не тільки нашого підрозділу, а й іншим підрозділам, надає якісь поради в тій або іншій ситуації, в галузях права.
Працювати з даним керівником мені не важко, робота з даним керівником подобається. Завжди від даного керівника присутня підтримка. Дана людина ніколи, якщо вона навіть зайнята в своїх особистих справах або по справах по роботі, ніколи не відкаже, завжди підтримає, підскаже, як правильно зробити, прийняти те чи інше рішення.
Професійна та толерантна жінка у погонах за кермо автомобіля вперше сіла в десять років до татової шестірки. Жінка дуже цінує родинні стосунки і зізнається, іноді шкодує, що так мало часу вдається приділяти своїм рідним.
Хотілося б більше приділяти їм уваги, більше їх любити, показувати, що я їх люблю. На жаль, дуже рідко бачу з чоловіком, в зв'язку з тим, що він військовий. Син, мама, сім'я, хобі там немає. Ми їдемо в село, ми можемо допомогти мамі. Навіть їй вже не скільки треба там моя допомога, скільки їй хочеться спілкування зі мною. І я це вже розумію, проживучи скільки вже років, ти розумієш, що мамі хочеться спілкування.
І ми стараємось більше їздити на село і допомагати їй там, і бути рядом з нею.
Ось така вона жінка у погонах Яніна Назаренко. Замість яскравих суконь та ажурних спідниць на роботі лише поліцейська форма. Вимоглива до себе та до підлеглих. Водночас цікава співрозмовниця з жіночною посмішкою та щирим поглядом. Напередодні восьмого березня надсилає вітання усім жінкам.
Хотілося б побажати своїм жінкам, колегам, перш за все, не втрачати жіночності. Тому що завдяки цій жіночності ми бережемо свої сім'ї, ми виховуємо своїх дітей у правильному руслі. Також би хотілося привітати свою маму з восьмим березня, побажати перш за все здоров'я, пояснити їй, що я завжди з нею, що б там не було, навіть коли я не вспіваю телефонувати, я завжди пам'ятаю, що вона в мене є. І просто хочеться сказати, що я її дуже-дуже люблю.
Ну і, звичайно ж, колеги-чоловіки просто не змогли втриматись від привітань на адресу жінок.
Хочу привітати всіх жінок е, з весняним святом, восьмим березня, Е, побажати їм щастя, здоров'я, кохання, е, якогось матеріального блага, щоб всі їхні мрії збувалися завжди, е, щоб їхні чоловіки <laughs> дарували не тільки на восьме березня, а й кожного дня квіти, не забували про них. І всього-всього самого найкращого хочу їм побажати.
Всім жінкам побажати міцного здоров'я, щоб вони завжди були у нас красиві, щоб діти їхні завжди були здорові, це саме головне. Також хотів побажати їм щастя, щоб вони завжди були усміхнені.
Анна Мащенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.